І знову про День знань у селах Голинь та Кадобне, що у Калуському районі, побували наші знімальні групи. Першовересневе свято тут пройшло у особливо піднесеному настрої. Про це дивіться далі.
У Голині новий навчальний рік розпочався традиційно з урочистої лінійки, яскравої, насиченої емоційністю та хвилюючою атмосферою. Голосно звучала урочиста музика, звідусіль лунали теплі поздоровлення, і кожне людське серце, хвилюючись, відгукувалося на заклик першого дзвінка. Звичайно ж, особливими учасниками свята були найменші і найстарші школярі. Директор школи Мирослав Бенько щиро привітав першокласників, які цього дня вперше переступають поріг школи. А одинадцятикласникам побажав працьовитості, щоб почерпнути якомога більше знань, адже цей рік у школі для них останній, попереду самостійне життя. Голинська школа радо зустріла поважних гостей – голову Калуської районної державної адміністрації Василя Петріва, сільського голову Віктора Ляховича, голову районної профспілки Омеляна Івашка. Керівництво району цьогоріч зробило все для того, щоб діти отримали повноцінне оздоровлення. За словами голови райдержадміністрації Василя Петріва, учні побували у таких відомих таборах, як «Молода гвардія», «Артек», а також таборах, які розташовані на території нашої області.
Корисним і ефективним тоді, коли ви добре відпочили літом.
Завдяки співпраці нашого району з партнерами Польщі, Німеччини, моряками з Очакова, наші діти побували там на відпочинку. Крім оздоровлення, керівництво району займалося і покращенням матеріально-технічного стану навчальних закладів.
Ми, в свою чергу, крім оздоровлення, звичайно, займалися і покращенням матеріально-технічного стану наших навчальних закладів. Ви бачите, що і сьогодні ще ваша школа у рештуваннях, ідуть роботи. Це завдяки тому, що Калуський район виграв гранти щодо Кіотського протоколу. І сьогодні ми за ці кошти, а це майже 9 мільйонів гривень, будемо покращувати вигляд наших шкіл. Такі роботи проходять не тільки у вас, такі роботи йдуть в Тужилівській школі, у Верхнянській школі, такі роботи йдуть у Новиці. І також наша медицина участвує в цьому проєкті. А вам побажаю доброї творчої праці в новому навчальному році. Щастя вам, здоров'я і всього вам найкращого. Дякую.
Місцевий парох отець Володимир Костюк поблагословив велику учнівську сім'ю на нові досягнення у навчальному році, що розпочався. Попереду на учнів, батьків та вчителів чекає кропітка праця, тож нехай новий навчальний рік буде кращим за попередній і всі бажання стануть реальністю.
Традиційно перший і останній день навчання в Кадобнянській школі розпочинається із служби Божої у місцевому храмі. Мабуть, така традиція цього села є новизною для інших. Але на майбутнє стане стабільною, обіцяють чиновники. Після благословення пароха як учнів, так і їхніх наставників продовжилося усе на подвір'ї Альма-Матер.
1 вересня Це свято, з якого ми розпочинаємо новий навчальний рік. Він приносить нам радість від того, що ще рік ми будемо здобувати знання.
Після виходу першокласників, виступу дев'ятикласників учні школи продемонстрували власний гімн.
Зростають рідні діти України, не зрадимо ми ваших сподівань. О, школо кадобнянська, ти єдина, надійний корабель у морі знань.
Безліч слів вітань лунало на адресу дітей, а також побажань щодо успішного поглинання програми майбутнього.
Потрібно, щоб наші діточки мали можливість учитися. Наші діточки мали можливість здобувати освіту у вищих навчальних закладах. І потім не десь за границею, а застосовувати свої знання тут, у нас, вдома, для того, щоб розбудовувати нашу велику Україну.
Шкільні пороги є сприятливою атмосферою держави знань. Її працівники – скульпторами, а вихованці – каменем, з якого виліплюють мудрість. Освіта сподівається, що цей навчальний час піде на користь його винуватцям, а їхньому відділу принесе неабиякі досягнення.